Привіт! Це команда Black Bike, а я Стас. А у мене Winner Traffic. Давай трохи розповім про цей велосипед. І так, Winner Traffic – це досить універсальний велосипед, який розкривається як і для покататися на роботу з роботи, як покататися з родиною та друзями по паркам, і як навіть для легких тренувань або невеличких мандрівок. У нього гібридна рама, яка забезпечує достатню жорсткість, щоб ви відчули ефект від тренувань. Загалом велик унісекс і для всіх. Перейдемо до технічної частини цього велосипеда. Він обладнаний трансмісією Shimano Cues з передачею один на дев'ять. Нехай вас не лякає кількість швидкостей у кількості дев'ять, тому що це сучасне рішення, воно дуже комфортне та дозволяє людині їхати дуже швидко, коли у вас тут маленька зірочка, а тут одна. А якщо вам треба їхати вгору, але ви не впевнені в своїх фізичних можливостях, то велика зірка вам допоможе комфортно, спокійно їхати навіть з мінімальним навантаженням. Також треба зауважити, що шифтер перемикання цієї трансмісії обладнаний технологією Rapid Fire Plus Two-Way, який дозволяє скидати швидкості як у одну сторону, так і у іншу. Це дуже комфортно, та раніше це було лише в дуже преміальних трансмісіях Shimano, але зараз ця технологія доступна на бюджетній трансмісії Cues. Оснащений легесенькою карбоновою вілкою, яка забезпечує дуже приємну жорсткість, флекс від карбона та ще має розташування трьох бонок у ряд, який дає можливість встановити як будь-які аксесуари, так і any gadget під баули. Цей велосипед оснащений дисковою гідравлікою моделі Shimano ем те двісті, яка гарантує вам безпечну та надійну модуляцію за будь-яких умов експлуатації. Колесо у нас під промпідшипник та під безкамерне використання. Покришка та обід повністю готові під заміну на безкамерку. І приємним бонусом, як для city bike, ми маємо повнорозмірні крила. У висновку, якщо вам сподобався цей велосипед і ви хочете проїхатись, ви завжди можете звернутися на тест-драйв по адресі міста Дніпро, вулиця Олеся Гончара, вісім. Працюємо ми з десятої до сьомої кожен день без вихідних, і наші консультанти нададуть вам повну консультацію і допоможуть з тест-драйвом. А ще не забувайте, будь ласка, підписуватись на наш YouTube, ставити вподобайки, ставити дзвоник, щоб не пропускати наші відео, підписуватись на наш Instagram та поширювати це відео друзям. Всім дякую!